Психологічний порадник воєнного часу. Як впоратися із тривогою в укритті. За час повномасштабної війни українські учні та вчителі змушені були пристосуватися до навчання в умовах повітряних тривог, вибухів, відключення світла тощо. У деяких випадках, особливо в тилових областях, психіка дітей настільки адаптувалася до сирен, що деякі з них почали сприймати сигнал повітряної тривоги як можливість пропустити уроки. Часом, коли лунає сирена, діти йдуть блукати містом чи селом, що є вкрай небезпечним. Також трапляються випадки, коли батьки забирають дітей із шкільних укриттів попри заборони. Однак це не означає, що місце, у яке вони відведуть дитину, буде більш безпечним. Опинившись в укритті, важливо вміти керувати своїми емоціями, щоб зберегти спокій і психологічну стійкість. Ось кілька порад, які допоможуть вам впоратися із тривогою в таких умовах. Не ігноруйте і не ухиляйтеся від запитань, але не лякайте, коли будете відповідати. Пояснюйте, що наша армія захищає нас, у дорослих є план, у вас також є план, обговоріть деталі. Дайте можливість висловити емоції, скажіть, як самі себе почуваєте. Боятися – це нормально. На своєму прикладі покажіть, що страх – це ок. Ви розумієте дитину, проте не панікуйте і будьте опорою. Якщо помітили, що дитина стала панікувати, подихайте разом, випийте ковток води, обійміться. Будьте поруч, дайте знати, як тільки що ви тут, нехай звертається до вас, вона не одна.
Залучайте дитину до вибору того, що будете робити. Давайте вибір із кількох варіантів. Пограємо в цю гру чи в цю. Коли лунають вибухи та постріли, аби в укритті можна з дитиною уявляти великі крила янголів, фей тощо, що боронять наших воїнів та допомагають їм нас захищати. Фізичні ігри, дихальні вправи, навчання, вивчення іноземної мови теж допоможуть організму стабілізувати психічну систему. Найважливіше – будьте спокійні разом із близькими, вірте в нашу армію.